Система послуги підтримки для ЛВІН в Україні. У цьому відео ми розглянемо юридичні питання, пов'язані з ПАР та послуги підтримки ЛВІН в Україні. Наприкінці цієї сесії ви зможете перелічити основні юридичні та регуляторні принципи обігу ПАР, стан та тенденції сучасної політики у цій сфері, описати системи підтримки для людей, які вживають наркотичні та психоактивні речовини, юридичні питання, пов'язані з ПАР. Для подолання проблем, пов'язаних із неконтрольованим обігом ПАР, міжнародна спільнота через ООН ухвалила ряд документів. Вони покликані обмежити використання ПАР через запровадження покарань, у тому числі кримінальних, за їхнє неналежне використання. Головні документи ООН. Єдина конвенція ООН про наркотичні засоби, Нью-Йорк, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Конвенція ООН про психотропні речовини, Відень, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Конвенція ООН про боротьбу з незаконним обігом наркотичних засобів і психотропних речовин, Відень, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Цими документами визначаються переліки підконтрольних речовин, обіг частини яких заборонено, а обіг іншої частини обмежено медичною практикою. У відповідності до цих конвенцій країни формують свою законодавчу базу і встановлюють міри відповідальності за ті чи інші порушення. Практично всі країни мають сувору відповідальність за збут підконтрольних ПАР, але стосовно зберігання без мети збуту ставлення є різним. Деякі країни на практиці не піддають кримінальному переслідуванню зберігання ПАР для власних потреб, інші, навпаки, мають досить суворе законодавство, яким за це порушення передбачено позбавлення волі. Наслідками жорсткого антинаркотичного законодавства є посилення стигми та дискримінації стосовно людей, які вживають ПАР, бар'єри щодо доступу до медичної та соціальної допомоги. Крім того, надмірна регуляція обігу ПАР у медичній сфері призводить до того, що лікарі мало призначають ці речовини, побоюючись можливих наслідків. Україні у спадок від ес ер ес ер залишилось законодавство, що носить сильно обмежуючий характер. Кримінальний кодекс містить цілий розділ, присвячений кримінальним правопорушенням у сфері обігу ПАР, розділ тринадцять.
Він вводить кримінальну відповідальність за цілу низку дій, у тому числі за зберігання без мети збуту, стаття триста дев'ять. Постановами Кабінету міністрів України затверджено переліки ПАР, обіг яких заборонено або обмежено. Посилання на документ про затвердження переліку наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів від шостого травня двотисячного року номер сімсот сімдесят ви знайдете за посиланням під цим відео. Наказ МОЗ встановлює розміри підконтрольних ПАР, які визначають ступінь кримінальної відповідальності. Документ про затвердження таблиць невеликих, великих та особливо великих розмірів наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, які знаходяться у незаконному обігу від першого серпня двотисячного року номер тисяча вісімдесят вісім. Зі змінами ви також знайдете за посиланням. Згідно з цими таблицями, навіть невеликі розміри ПАР, які особа незаконно зберігає, можуть призвести до кримінальної відповідальності. Наприклад, відповідальність наступає при зберіганні героїну або ацетильованого опію у кількості більше п'яти міліграм. Це навіть менше, ніж разова доза. З іншого боку, законодавство України не має обмежень щодо роботи програм зменшення шкоди, у тому числі замісної терапії. Більше того, держава останнім часом взяла на себе розвиток та фінансування програм обміну шприців та замісної терапії. Є певні зміни і у полегшенні доступу до контрольованих ПАР у медицині. Система надання допомоги споживачам ПАР в Україні. Лікуванням розладів, пов'язаних із вживанням ПАР, займається Державна наркологічна служба. Вона представлена в Україні наркологічними закладами, що працюють у кожній області. Останнім часом, у зв'язку із реформою і оптимізацією, у деяких регіонах відбулося злиття наркологічних та психіатричних закладів. Заклади цієї служби надають послуги з діагностики розладів, пов'язаних із вживанням ПАР, а також із лікування, детоксикації, замісної підтримувальної терапії, амбулаторного лікування тощо. Крім суто наркологічної допомоги, наркологічна служба надає додаткові послуги в рамках стратегії інтегрованої допомоги, яка включає в себе тестування на ВІЛ, гепатити, скринінг на туберкульоз, надання А Р Т безпосередньо на сайті або за визначеною переадресацією, супровід А Р Т, ДОТС-терапія туберкульозу тощо. Також до надання З П Т залучені спеціалізовані заклади, такі як центри СНІДу або протитуберкульозні диспансери.
На їх базі створено сайти А Р Т, де пацієнти, які лікуються від туберкульозу або ВІЛ-інфекції, можуть одночасно отримувати З П Т, що значно підвищує прихильність до лікування цих інфекцій. Крім спеціалізованих закладів, до надання допомоги споживачам ПАР залучені заклади первинної ланки, амбулаторії сімейної медицини. Деякі з них проводять замісну терапію і забезпечують інтегровану допомогу. Останнім часом відчутну роль грають і приватні медичні заклади, на базі яких надається терапія опіатними агоністами, бупренорфіном та метадоном. У недержавному секторі діють організації, які надають послуги зменшення шкоди, програми обміну шприців, надання презервативів, послуги тестування на ВІЛ, гепатити, скринінг на туберкульоз. Працюють також мобільні амбулаторії. Крім того, недержавні організації надають комплекс послуг з формування та підтримки прихильності до А Р Т та Т Б-терапії, здійснюють соціально-психологічний супровід учасників програм З П Т. Усі ці організації працюють у тісній співпраці з медичними закладами, куди за необхідності переадресовують своїх клієнтів, а також з іншими НУО і правозахисними організаціями, які надають послуги харчування, прихистку, реабілітації. Перевагою НУО є більш тісний і довірливий контакт з представниками цільової групи, відсутність стигми і дискримінації, можливість надання послуг на території клієнта, де він почуває себе більш захищеним, послуги рівний рівному. Таким чином, на цей час сформовано континуум допомоги, до якого залучені усі три сектори суспільства – громадянський, державний та приватний. Підіб'ємо підсумки. Ми розглянули деякі міжнародні конвенції, що регулюють обіг ПАР. Ви також дізналися про деякі закони України, які обмежують зберігання та особисте вживання ПАР. Ми описали систему надання послуг людям, які вживають ПАР в Україні. Ця система наразі охоплює всі сектори суспільства – державу, недержавний та приватний сектор. Базові програми зменшення шкоди фінансуються державою і включають обмін шприців, аутріч роботу з надання послуг тестування на ВІЛ-гепатит та скринінг на туберкульоз, забезпечення презервативами, а також програми замісної терапії.